Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Cities Skylines 2. Напевно, це фінальна серія. Хочу нове місто побудувати. Все, що я хотів, я дізнався. Зараз покажу вам, які в мене проблеми. 80 тисяч населення, до яких я був зовсім не готовий, але вони є. Давайте до першої проблеми. Метрополітен. Подивіться на це. Тут в мене наразі складає 6 FPS, буває 5 FPS, зараз я вімкну. Бач, ледве-ледве рухається. У чому проблема? Проблема в тому, що мені треба тут зробити або підземні переходи, або надземні переходи, щоб вони могли переходити. Я прибрав тут, диви, вони просто блокують трафік. На паузі буду натискати, тому що FPS тут просто 5. Просто перекривають трафік. Вон автівки скрізь них їдуть, диви. До метрополітену треба дуже підходити серйозно саме в цій грі, тому що в першому Cities Skylines якби метрополітен поставив і все, і вони там собі ходять, нічого такого страшного не було. Так, вони, звісно, блокували саме цей, як його, дорогу, але не, ну... Диви, це просто неймовірно. Знаєте в чому? Чому саме так? Тому що багатоповерхівки в першому Skylines були не настільки... місткість їхня не настільки велика. Диви, тут знаходиться в одній багатоповерхівці 319 родин. Для такої багатоповерхівки. Ну це тільки третій level, а що буде на п'ятому? 500. Справа в тому, що вони генеруються і генеруються. У мене населення дуже швидко почало тенденції збільшуватися. 325 і швидко-швидко нарощується. У минулій серії, пам'ятаєте, ми робили цей трамваї. І в мене трафік почав підійматися. Тобто трамваї потихеньку-потихеньку його почали розвантажувати в місцях, тут розвантажувати, тут розвантажувати. Десь в мене було там скільки, 50, зараз 60 і вище, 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 вище підіймається. І виходить так, що проблема саме в тому, щоб зробити саме до того, як у тебе буде велетенське населення, саме оці підземні переходи, підготуватися до цього метрополітену, о, апнувся, диви знову, щоб можна було його більш-менш коригувати. Тому що я звик, якби, в першому Skylines, коли ти багатоповерхівки побудував, метро поставив і забув, все. А тут виходить, диви, їх тут, ну, якби, ну, це ж небагато. Ось в цьому невеличкому шматочку майже 50 тисяч. Майже 50 тисяч у цьому невеличкому шматочку. І вони постійно генеруються. Це перше. Коротше, давайте зафіналимо.
Якщо захочете, я зразу там через деякий час розпочну ще один сезон, або трохи почекаю, може там цей, як його, трохи комп'ютер оновлю, за одне декілька патчів вийде і знову сюди повернусь. Мені гра сподобалась. Дуже сподобалося, але оці ось те, що я тут спочатку почав будувати, експериментувати, вже мені не дуже подобається. О, бачу, ось такі ось аварії бувають. Хтось щось зіткнувся, заблокували повністю дорогу. О, пожежники навіть проїхали. Нічого собі. Дуже хочеться пограти, щоб була ще краща графіка, але нічого не поробиш. Що є, то є. Хоча б до 80 тисяч дійшли. За підприємство. Дивіться. Те, що я дізнався, потім за лаштунками експериментував, потім ще мені в коментах писали. Виходить, що краще будувати не одне велике підприємство, котре видобуває там дуже багатецько вугілля, а декілька. Тобто, якщо у вас є родовище, як я думав, ага, у мене є родовище, я бахну одним підприємством і буде ого-го, видобування. Так, видобування буде велике. Але складається з того, що якась певна кількість логістики приєднана до цього підприємства. Ось вони, до речі, їдуть. Я намагався підрахувати, скільки їх, але так і не зрозумів. Чи 10, чи 5. Скоріше всього 10. Я рахував 10, їх не більше. Вони що роблять? Вони завантажуються. Доступна нова будівля. Дякую. Вони завантажуються і розвозять це вугілля по підприємствам. У мене виходить два підприємства вугільних. Я таки все завжди думав, не вистачає вугілля. Так, його не вистачало, тому що логістів не вистачало, щоб відвести це вугілля. Тобто, якщо у мене зараз подивитися, в мене його в надлишку. Але логістів, котрі доставляють саме це вугілля, їх дуже замало. Тобто гра розрахована не так, щоб ти бахнув велетенське одне підприємство, котре виробляло дуже багатецько всього, а дуже багато маленьких підприємств, щоб було більше логістів. Я цього не знав. Я завжди звик в грі так, якщо я налагоджую логістику, я це роблю сам. Тобто від одного підприємства в інше підприємство, а не автоматично. Тут дуже багатецько немає інформації, як краще зробити. Тобто, <laughs> чому було не написати? Дивіться, було б дуже зручно, якщо ти натискаєш ось сюди, бачиш, цих тех, що логісти є, натискаєш, і тут написано, на п'ятому рівні там стільки-то автівок логістів, на третьому стільки-то, на другому стільки-то, а тут написано тільки виробляє, персонал і ефективність, і все. І здогадайся, як хочеш.
Скільки вони там, що роблять, скільки їх генерується, Бог його зна. Коли вже проблему ти бачиш, що не вистачає, ага, тоді вже не вистачає. І дуже це проблематично. Дуже-придуже проблематично. Трафік в індустріальному районі. Його так і немає, але його генерують саме метрополітен, можна сказати. Де ти знаходишся, хотів тебе швиденько показати. А ось він знаходиться. Ось. Виходить. Ось вони звідси виходять. Не знаю тут звідки тут зразу стільки таксі. Наймають або таксі, або пішки і починають тут саме трафік генерувати. Тобто вони генерують трафік. Вантажівок як було замало, так і є. Тобто всю інфраструктуру <laughs> треба підготовлювати до саме перевезень громадського транспорту. Тобто, якщо в тебе громадський транспорт починаєш налаштовувати, то треба все від нього робити. Ну, що можу сказати? О, знову почалось так. Тихо, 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 тихо. Дивіться, дивіться, що. Оце буває у мене таке з графікою. Гра, звісно, не вилітає, але просідає FPS, так аж критично просідає до 5 FPS, іноді бувало слайд-шоу. І важкенько записувати буває. Розсинхрон по звуку йде. Я не за того, що зупиняю там якби проходження, <laughs> що мені не подобається, а за того, що по технічному у мене якби розсинхрони, важко іноді його записувати буває. Давайте зараз, знаєте, що зробимо? Я хочу подивитися, яких розмірів тут порт. Ой, порт кажу. Де він? Швидко хотів сказати. Повітря. Аеропорт. Хочу подивитися. І я таки не побачив жодного кораблика. Ми поставили, і щось звідси ніхто таки і не приплив. Немає ніяких корабликів. Давай, напевно, ось тут шматок зараз викуплю. Подивлюсь. Ось так. Є. Тепер пішли відкриємо. Ага. Повітря. Є. Міжнародний аеропорт. А, диви, тут є навіть космічний центр. Давай подивимося космічний центр. А міжнародний аеропорт ми і так розуміємо. Ну, давай мені космічний центр. Такий маленький. Я думав, тут буде космічний центр як космічний центр. Так, а це що? Аеропорт тільки маленький. Давай його тут поставлю.
Ось тут. Є. Ого-го. Коротше, це гра про естетику, я вже зрозумів. І що ти робиш? Ух, нічого собі, скільки в тебе бустів. Плюс 10% потреба в електроніці по всьому місту. А, тобто ти потреби створюєш, а не навпаки. Я це зрозумів. Програмному забезпеченні. До вищої освіти. Ну тут дуже багато бустів. Плюс 60 їжа. І це, напевно, все сюди звозиться. Так, аеропорт. Угу, бачу, дорога тут не під'єднана. Тут, до речі, проблема з дорогами, під'єднанням. Бачиш, в мене ось так дорога йде. І ось тут немає під'єднань. І буває, повноцінно не функціонує якась будівля. Дуже треба дивитися за цим. Дуже-придуже дивитися треба за цим. Наглядати. Все, тепер будеш працювати. Велетенський, слухай.
Has anyone seen my keys? Keys.
Неймовірно. А його можна якось поліпшувати?
Here? Oh!
Послуги аеропорту, вантажний термінал, за очікування для бізнес-класу.
Sorry about that. It's I'm sure they'll turn up. They're for the brown sedan parked outside.
Цікаво, якщо вантажний термінал побудую, вантажні будуть?
<laughs> Don't steal my car.
Ух ти!
The old Hornbuckle mobile.
Ти серйозно?
Oh, here they are.
<gasps>
Well, never mind then. <laughs> Thank you for listening to.
Зрозуміло, ні? Тобто робиш залізницю, там десь у вас далеко знаходиться термінал, де завантаження або вивантаження якогось вантажу. Далі під'єднуєш цю залізницю просто до аеропорту і з'єднуєш їх між собою. Це неймовірно. І тобі виходить, що по повітрю. <laughs> Та. Ну, функціоналу тут, звісно, капець скільки. А ну ще раз хочу подивитися. Йди сюди. Можу міжнародний аеропорт відкрити? Ні, не можу, там треба 8. Супутниковий зв'язок я зрозумів. Так, великі спортивні парки. Давай оце я хотів ще подивитися. З переробкою сміття, там з цим все зрозуміло. Пожежники, то все зрозуміло. Це радіотелескоп.
Там якийсь він буст давав, я дивився. Зараз подивлюсь, тут його не видно. Ось тут треба дивитися. Ось, плюс 5 ймовірність закінчення університету по всьому світу. Тобто тут, знаєте, що є? Що можуть відчислити від коледжу, і вони не отримують саме диплом. Тут я дивився, там. Де? Ось, відрахування. Бач? 1% відрахування. Тобто, коли відраховують людей, вони не здобувають тут вищу освіту. А якщо вони не здобувають вищу освіту, то вони не зможуть йти на якісь підприємства. Тут багатецько всіляких дрібниць, я дивився. Дуже багатецько, дуже багатецько бустів. Я навіть вже так для себе, якщо буду починати, зрозумів, як я буду йти цілеспрямовано, а не так просто будувати, щоб у мене було містечко, там якісь хмарочоси велетенські. Ні, зараз я розповім, як я планую майбутнє, якщо воно, звісно, буде, будування міста. Так, парка хочу подивитися, оцей. Ага. 20 відпочинку. Тобто оце 20 відпочинку — це найголовніший показник, котрий треба дивитися. Тобто ось такий маленький, так? І 20 сезон літніх канікул. Коротше, оцей показник, він дуже сильно впливає. Зараз я покажу, де. На відпочинок. Якщо дивитися, ось тут є показник так. О, ракета полетіла! Стій! Та ти що? Можна мені якось на тебе натиснути? Ракета носій. Ха! Щось вони дуже швидко принесли цей. Неймовірно, просто я в захваті, слухайте. Диви. Ну, зрозуміло, гра. Ой, знову, воно те ж саме мені. Гра про красу. Давайте зробимо отак. Щоб полетіло. Якраз те, що треба. А ну дай я тебе зафіксую і хочу подивитися, наскільки ти далеко до гори підіймешся.
Дуже цікаво. Угу. І що? Якось тебе незрозуміло туди-сюди кидає. Ой-ой-ой! А що таке? А чому ти так незрозуміло? По типу падає чи що? А, все, зникло. Зрозуміло. Тобто це максимально, наскільки можна піднятися. <laughs> О, капець. Коротше, за відпочинок. Є показник відпочинку. Коли натискаєш на парк, два показники. Кількість відпочинку, вона там підраховується 20, 10, більше. І показник ДДД. Це, напевно, в інших будівлях. Ось таких унікальних. Зараз я точно подивлюсь. Коротше, там є, що на декілька метрів або кілометрів відпочинок іде, або просто відпочинок підраховується в декількох цифрах. І оці цифри, вони якимось чином, я намагався подивитися, наскільки їх вистачає. Тобто, якщо ти ось береш 20, ставиш сюди, і бачиш, воно замальовує зелененьким певну кількість вулиць. Не всі, певну кількість вулиць. І я намагався зрозуміти, скільки саме кожна вулиця споживає саме у цього відпочинку. Як бачиш, якщо тут ставити ось так. Чи воно не споживає, а як воно дістає, розповсюджується. Поки що не зрозумів, але може потім зрозумію. Знаю, що якщо відпочинок десь 50 і більше, то охоплення набагато більше, чим було до цього. Там постійно ракети будуть запускати, чи ні? Не зрозуміло. Так, а ну ще раз сюди, до метрополітену, де ти там? Ось тут. Коротше, здалеку, як я вже для себе так зрозумів, якщо ось так камеру здалеку, 20 FPS постійно є. А якщо ти хочеш приблизити, понасолоджуватися, що там в місті, або подеталізувати, ну, якусь деталізацію зробити, то на моєму комп'ютері цього не зробиш, зразу 5 FPS і мучайся як хочеш.
Так, добре, давайте зараз я швиденько розповім те, що я планую, як будувати наступне місто. Дивіться, якщо зайти сюди, зайти в виробництво, тут можна прослідкувати ланцюг виробництва. Такий суцільний. І починаємо з нематеріальних благ. Диви, якщо подивитися, нам треба офіси, тобто служба, бачиш? І ми будемо робити програмне забезпечення. В свою чергу, програмне забезпечення використовується на промисловість, на офіси, на служби. І диви, тут служби, коротше, котрі в нас за інтернет відповідають, за відео, за фінанси, за багато чого. Ось, бачиш? Оце ось. Оце служба ЗМІ, оце служба фінанси, телекомунікації. І все це відповідає саме ось це програмне забезпечення. Тому я буду якби будувати ланцюг саме з цього програмного забезпечення. Для програмного забезпечення нам потрібні будуть. Нам потрібна буде переробка. Для цього потрібен буде пластик, щоб створити, бачиш, електронику. І потрібен буде, я не знаю, що це таке. Ага, це мінерали. Тобто нам потрібен пластик і мінерали. Далі дивимося, що потрібно, щоб зробити пластик. На пластик потрібно хімічні продукти і потрібні нафтопродукти. А для нафтопродуктів, бачиш, потрібні якраз зерно і нафта. І якщо відштовхуватися від цього ланцюга, можна побудувати ось підприємства, котрі саме будуть цілеспрямовано направлені на щось одне. Я прослідковував, дивився. Бачиш, якщо ось тут дивитися на мінерали, треба каміння. Тобто мені треба будувати всього три підприємства. Виробництво каміння, нафта, виробництво зерна чи їжа, там, я не знаю. І все. Тобто оці три підприємства я будую і забезпечую, і над ними потихеньку-потихеньку працюю. Тут, звісно, бачиш, ще буває, що каміння йде там на бетон, або ще кудись, ну то вже таке. Тут дрібниця. І тобто знизу будемо по ланцюгу підійматися вище-вище, щоб не будувати ось такі ось худоба, щоб була, вона не потрібна, нехай вони закуповують її. Тобто створити якесь цілеспрямоване місто, що буде створювати щось одне. Створили.
Воно виготовляє програмне забезпечення, там, в великих кількостях, може ще якісь там надлишки невеликі. І потім викуповуємо, я думаю, до того часу вже буде дуже багатецько клітинок, викуповуємо десь місце і створюємо ще одне, ну, можна сказати, цей містечко. І напрям його буде туризм, ну, наприклад, туризм, або ще що-небудь. І ось так потихеньку, потихеньку їх між собою, як би можна сказати, зв'язувати. Або метрополітеном, бо ще одна ракета полетіла, або метрополітеном, або залізницею, або літаками. Мапа тут велика, можна, до речі, працювати. Тобто не обов'язково в одному місці будувати якесь велетенське поселення. Ось так планую. Давайте на цій ракеті завершимо. В цілому гра мені сподобалась. Є, звісно, в неї недоліки, недопрацювання. Вона сира, можна сказати. Ми, як можна сказати, тестери якісь. <laughs> Купи гру і протестуй. Виходить так. Продукт в цілому добрий, недороблений. Це моє, якби, вердикт. Недороблений продукт. Коли вони його дороблять, може там ще якісь DLC будуть, гра буде просто неймовірна. Вона зручна, вона легка, якби в неї задоволення грати. Зайшов і ти просто в неї якби відпочиваєш. Там якісь вулиці робиш, щось там поліпшуєш. Якщо тобі треба якусь розв'язку зробити, та не треба там ніяких якби мучитися, просто поставили її, вона приєднується, дороги дуже швидко між собою з'єднуються, коригуються.
Hey, driving very
Неймовірно, просто неймовірно.
exercise caution drive and try and
Дуже багатецько механік, котрих не вистачало саме цій грі.
crew.
Шкода, що вона ще сира, ну і нічого, вони дороблять.
The service an hour.
Як в коментах писали, треба рік почекати, щоб повноцінний був продукт, в котрий можна з задоволенням грати. Скоріше всього, вони це і чекають. О, бач? Я все думав, чому катафалки сюди не доїжджають?
And well, that
Знову, напевно, паралізувало все. Так, вони тут знову паралізувалися. І оце вони періодично мені паралізовують тут.
We're live, and we're
Все. Дякую, що був зі мною. Якщо хочеш другого проходження, пиши це в коментах,
somewhere in the city.
Road maintenance already dispatched and traffic flow should But if you're planning a trip out, you might want to confirm familiar yourself.
давай друге проходження. Збирайся там скоріше і розпочинай. І я тоді вже розпочну. Я подивлюсь там ще, до речі, по відеокарті оновлення.
You already
Якщо вона ось ось там буде, то я почекаю, щоб вона приїхала до мене, і тоді вже розпочну. А там вже подивимось. До побачення.